Чому варто юристам займатися практикою в Європейському, в Європейському суді і практикою конвенції? Чи варто цим займатися, чи не шкодуєте ви цим, чи що ви від цього якби отримуєте як професіонал?
Таким, мені видається, що практикою в змозі займатися лише дуже, дуже потужні організації. І швидше за все, що це, ну, тобто, найкращий варіант – це, власне, громадські організації, які надають допомогу конкретним громадянам. Потужні громадські організації – це реально м, ті сили, які можуть подужати е, заяву і формування заяви, збір фактів і, власне, всю процедуру звернення до Європейського суду з прав людини. Це, напевно, важче пересічним або потужним адвокатським фірмам. Тобто це залежить від клієнта, від, від того, хто звернувся про захист прав людини. Очевидно, що людина, яка має ряд коштів, швидше за все зможе захистити свої права в більшості випадків. Не всі, звичайно, права, а ряд прав вона захистити шляхом ем, виконання, тобто своїх коштів, що вона затрачає свої кошти і вона захищає таким чином свої права, здійснює самозахист. Як правило, страждають, власне, люди, які менш забезпечені, які не можуть реалізувати свої права шляхом витрачання своїх коштів, які можуть звернутися до громадських організацій, і ті вже можуть допомогти їм реалізувати свої права чи захистити їх.